Радий вітати вас, дорогі глядачі, друзі, поцінувачі чудових годинників. Ви на каналі BEZEL🇺🇦. З вами, як завжди, Олексій. Мене не було давненько чутно. Новий рік, свята та інші негаразди, та може і не дуже негаразди, але все разом воно дає трішки такий вплив на зйомку оглядів. Але я вже повернувся. Сьогодні 13 січня, п'ятниця, 2023 рік. І хочу вам трішки розповісти про цю модельку Seiko Aviator. Скоріш за все, це останній оцей саме екземпляр Aviator, який буде в нас на огляді, тому що сьогодні він поїде до клієнта, і я не бачу, щоб вони ще десь були на складах за реальні гроші. Підписники каналу BEZEL🇺🇦 мене просили у коментарях, щоб я не закривав пальцями годинник. Я прислуховуюся, дякую. Будь ласка, коментуйте. Я завжди за те, щоб ви казали, що вам подобається, що не подобається. Будемо все це враховувати. На огляді сьогодні у нас один із самих-самих популярних авіаторів – це Seiko SNA411P1. Насамперед скажу, що я його вже давненько не тримав у руках і вже забув, який він крутий. Він насправді крутий. Дивіться, який в нього тут хардлекс. Бачите? Прикольно зроблено, треба бути з ним обережним, тому що він над рантом безеля, можете цепляти їм і царапкати. В нього 200 метрів водозахист, два пушери, вони на різьбі, запуск Chronograph. Ну, все стандартно, не буду на це гаяти час. Також заводна голівка на різьбі, що й дає нам 200 метрів. По всьому циферблаті, як ви бачите, дуже багато різних показників. Насамперед, авіатор цей має, як і всі авіатори, логарифмічну лінійку. По ній ви можете розрахувати по швидкості свій час на автомобілі, наприклад. Ну і, звичайно, Chronograph, і ще багато різних фішок для людей, які цікавляться, можливо, авіа і іншими темами, які біля них пов'язані. Мене здивував браслет. Браслет повністю литий. Дивіться, оці останні ланки, вони також повністю литі. Тобто це реально добротний браслет. Він чудово тримається, він важкенький. Ось така от сейковська, значить, захисна ще скоба і ще дві кнопки для розкриття. Схоже дуже браслет на дайверський.
По розмірам маємо наступний 41,5 і від вушка до вушка, перепрошую, 42,7 не може бути. Зараз я перемірюю. 43,2. Ну, щось в мене, скоріш за все, з лінійкою. Зараз я візьму звичайно і я вам покажу, як воно насамперед може бути за розміром. Ну, ось десь 46 орієнтовно маємо луг-то-луг. Ось така жовтенька стрілка, щоб її було легко зчитувати. Рант, багато цифр. Є будильник, який, якщо ви його один раз вмикаєте, він автоматично потім відключається. Тобто його не потрібно там щось шукати, відключати, він це зробить самостійно. Дякую, що додивилися цей огляд до кінця. Це канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. І наостаночок, давайте я вам його примірю. Нагадую, у мене 17,5 зап'ястя за розміром. І ось так сідає сюди цей чудовий авіатор. Дякую і до зустрічі!